Привіт! В цьому відео продемонструємо роботу з внутрішніми і зовнішніми кутиками, адже дуже часто це проблематична зона у починаючих майстрів. Перше правило гарно пропрацьованих кутів – це правильно встановлений патч. Він має бути гарно зафіксований, не з'їжджати та не закривати огляд натуральних вій. За необхідності обов'язково додаємо білий фон. Для проработки внутрішніх кутів ми будемо використовувати бокову підклейку. Для цього на повіко переносимо розмітку, адже після натяжки вона буде з'їжджати. За допомогою спеціального аплікатора обережно натягуємо шкіру вбік та при необхідності догори. Також звертайте увагу на освітлення в цій зоні. Погане освітлення або тіні будуть псувати огляд натуральних вій, що суттєво ускладнює роботу з ними. Обов'язково гарно виділяємо кожну війку. При необхідності можна трошки натискати прямим пінцетом на патч. Це запобігає приклеюванню штучної вії до патчу. Обов'язково контролюємо напрямок. Оскільки ми маємо бокову натяжку, натуральні війки також змінюють свій напрямок. Задача майстра задавати напрямок штучної вії так, щоб нарощування виглядало натурально та естетично. Сприятиме цьому буде обраний тип розкладки. Зараз ви бачите, як майстер працює в розкладці віяло. Її також називають lash to lash. Це коли ми послідовно виділяємо та опрацьовуємо кожну війку. В цій розкладці є багато плюсів, але вона не завжди підходить для починаючих майстрів. Основна проблема, з якою можуть стикатися починаючі майстри – склеювання. Її легко усунути, якщо розібратися у принципах роботи клею, його хімічних та фізичних властивостей. Також позбутися цієї проблеми допоможе інший тип розкладки, наприклад, книжка. При ній послідовно опрацьовується спочатку внутрішній, а потім зовнішній кутик. Ми повністю заповнили внутрішній кутик, а отже натяжку можна знімати. Переходимо до зовнішнього кута. Так само переносимо схему на повіко, щоб при натяжці вона у нас не зміщалася. За допомогою скотча або аплікатора робимо натяжку вгору. Хоч ми використовуємо і м'який аплікатор, все одно раджу не заклеювати їм брівки. Для цього можна його підрізати або зробити ось таку петелечку. Для того, щоб війки зовнішнього кута було гарно видно, можна попросити клієнта розвернути голову або розвернутися на стільці самостійно. В цій зоні також важливо гарне освітлення, адже якщо будуть падати тіні, натуральні війки просто буде погано видно. При виділенні дуже зручно допомагати собі пальчиком. Це пришвидшує роботу, а також допомагає зробити класний огляд натуральних вій. Як у внутрішніх, так і у зовнішніх кутах радимо працювати в адаптивній техніці. Для того, щоб не перевантажувати натуральні вії, а також не деформувати форму ока додатковим навантаженням в зоні зовнішнього кута. Нагадую, що більш детальна інформація про нарощування вій, техніки, матеріали та інструменти можна отримати на наших курсах, які проходять в зручному онлайн та офлайн форматі. Більш детальну інформацію та посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також підпишіться на наш канал, щоб регулярно отримувати безкоштовні уроки та інформацію про нарощування вій. А ми продовжуємо опрацювання зовнішніх кутів, слідкуємо за напрямком та обов'язково перевіряємо себе на склеювання. Це важливо робити не тільки в кінці процедури, а й в процесі роботи.
Коли потрібна зона вже опрацьована, обережно знімаємо нашу підклеєчку. В цьому відео ми робили ефект промінчиків. Це один із трендових ефектів, які дуже люблять наші клієнти. Якщо ви також хочете навчитися робити різні трендові ефекти, запрошуємо вас на наш марафон по трендовим ефектам, де ви отримаєте цілих 5 туторіалів з поясненням. Промінці, мокрий ефект, мокрий з розтушовкою, а також навчитеся нарощувати нижні вії. Марафон стартує 10 травня і вартує всього 99 гривень. Деталі та реєстрація в описі під цим відео. Тим часом наші кутики вже готові. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступних відео.